Мам, що сталося?
Чоловік Світлани помер, коли її доньці Дарині було 15 років, і жінка вирішила повністю присвятити своє життя вихованню дитини. На роковини по чоловіку їй вперше наснився жахливий сон, на який вона тоді не звернула уваги. Коли нічні жахіття перетворилися на видіння і почали доймати жінку все частіше, вона пройшла повне медичне обстеження. Ніяких відхилень лікарі не виявили, але страх власної смерті і того, що донька може залишитися сиротою, не полишав Світлану. Тому вона звернулася по допомогу до бабусі.
Спершу жахливі сни мене мучили, а тепер от видіння. Я думаю, вони не просто так з'явилися.
Бачу, ти боїшся, що помреш, а донька твоя сама лишиться.
Дуже боюся. Близьких родичів у нас немає, а Дарині всього 19. Як вона сама буде?
Вибери звідси будь-яку нитку. Розірви навпіл і поклади переді мною.
Не можу розірвати. Сили не вистачає.
Бачу, смерті поруч з тобою нема. Але щось заважає тобі щасливо жити своє життя.
Що саме? Поки не бачу. Але це якось пов'язано з покійним чоловіком.
Ви мене заспокоїли. Ніяких стосунків я не планую. Головне, доньці щастя забезпечити. Все інше мене вже не хвилює.
Щастя забезпечити неможливо. У кожного своя доля. У тебе своя, а у доньки своя. Не заважай їй самостійно своє життя будувати.
Та ви що, я тільки допомагаю.
А я бачу, ти надто її опікаєш, і довіра з ваших стосунків зникає. Ти заборонила собі почуття після смерті чоловіка, а це вже призвело до того, що серце твоє зачерствіло, і зв'язок з донькою порушився.
Це неможливо. Ви помиляєтесь. У нас дуже теплі стосунки.
Бабуся ніколи не помиляється.
Я тобі кажу, як є. А далі сама думай.
А як же мені з тими видіннями бути?
Візьми горіх. Вдома проведеш з ним обряд, який позбавить тебе видінь. Я тобі розкажу як.
Повернувшись додому, Світлана одразу ж провела обряд.
Видіння відкидаю, життя своє очищаю, собі залишаю.
Мам, привіт, я вдома.
Ти сьогодні рано. Як твої справи, як нова робота?
Та все чудово. На роботі я вже майже з усіма роззнайомилась. Такий класний колектив, всі молоді й дружні.
От тільки ти зовсім закинула навчання. Скоро сесія, все встигнеш.
Не бійся, не вилечу, якось буде.
Це має бути не якось, а добре сплановано. Зараз навчання, потім диплом, потім хороша робота, а потім заміжжя.
Мам, слухай, ну я ж не автомат, щоб все було по графіку. Життя ж воно не завжди йде так, як планувалось. Щоб бути щасливим, треба його відчувати.
Не можна так легковажно ставитись до життя. Ти маєш його планувати, а не пливти за течією.
Мам, слухай, ти після смерті батька сама наче померла. Залишилися тільки розклади та розпорядки.
Минув тиждень. Видіння Світлану більше не турбували, і жінка заспокоїлася. Проте одного дня, повертаючись із роботи, вона побачила, як Дарину підвіз додому незнайомець.
Даша! Привіт, доню.
Привіт.
А хто це був на такій дорогій машині?
Це мій начальник. Нам просто по дорозі було, <laughs> от він мене і підвіз.
Доню, просто так ніякий начальник рядового співробітника підвозити не стане. Я сподіваюся, тебе з ним нічого немає?
Та ти що, мам, ну він для мене застарий.
Ні в якому разі не погоджуйся на роман з керівником.
Мам, ти, певно, йди додому, а мені ще треба в магазин зайти. Зажим для волосся загубився, куплю собі новий.
Ситуація не виходила у Світлани із голови. Жінка ніяк не могла заспокоїтися, тому вирішила наступного дня поїхати до офісу доньки та поговорити з її начальником і все у нього з'ясувати.
Добрий день. Я мати Дарини Літинської. Хочу з вами про неї поговорити.
Мгм. Ну, несподівано. Я вас слухаю.
Я бачила, як ви на днях підвозили мою доньку додому,
Ви щось плутаєте, я точно цього не робив.
Але вона так сказала.
Я не знаю, чому ваша дочка так сказала, але якщо її хтось і підвозив, це точно був не я.
Ну, от тепер мені незручно. Я просто дуже переживаю за Дашу. Мій покійний чоловік завжди її сильно опікав, і вона виросла трохи наївною.
Ну, я б так не сказав. Ви знаєте, цілком адекватна дівчина, гарний працівник.
Дякую. Ще раз вибачте, будь ласка, що потурбувала. У мене більше немає питань. Гарного дня.
Зачекайте. Мені здається, вам треба трохи заспокоїтись. Давайте каву вип'ємо. Тут неподалік є непогане місце. Я вас запрошую.
За кілька днів по тому Світлана спробувала ще раз розпитати доньку, хто її підвозив, але Дарина уникала розмови.
Доню, ну розкажи, хто тебе підвозив? Ну я ж твоя мати, я маю право знати. Доню, зрозумій, я ж за тебе хвилююся. Ти мусиш мені все розказати.
Мам, я тобі розповім, але потім. Мені треба бігти в університет. Я, між іншим, вже дуже запізнююсь на пари.
До речі, для університету краще підходять спортивні туфлі, а не шпильки.
Мам.
Ну що, мам?
Привіт, Світлана. Ми можемо зустрітись?
Мабуть, так. Але навіщо? Це якось стосується Дарини?
Я при зустрічі вам все розкажу.
Світлана була здивована дзвінком начальника доньки. На зустріч вона приїхала із неспокійним серцем.
Вибачте, будь ласка, що змусив вас хвилюватись. Наша зустріч ніяк не стосується Дарини. Це вам. Просто я хотів вас побачити знову.
Але чому ви мені по телефону про це не сказали?
Боявся, що ви не прийдете. Але якщо ви вже тут, пропоную просто прогулятись. І якщо не проти, перейдемо на ти.
Того дня Світлана та Максим чудово провели час разом. Чоловік зумів сподобатися жінці і став ініціатором постійних зустрічей. Світлана вирішила не казати Дарині про свої нові стосунки. Одного дня жінці на роботі стало зле, і вона відпросилася додому ще до обіду.
І що тут відбувається? Даша, чому ти не в інституті? Хто це? Чому він у нас вдома, я його не знаю.
Може, тому що це мій однокурсник, а не твій. Це Вадим. І ми разом опишемо курсову.
Вадим, приємно познайомитись.
Вадиме, я дуже погано себе почуваю і буду вдячна, якщо ви підете. Курсові, здається, не командний вид творчості. Їх цілком можна писати поодинці.
Так, вибачте. Даш, я і справді краще піду.
Я проведу.
Світлана не повірила, що Дарина та Вадим працюють над курсовою. Вона почала переживати за доньку ще більше, ніж зазвичай. Під час чергової прогулянки жінка поділилася своїми переживаннями із Максимом.
От скажи мені, можна одночасно пити вино, слухати музику і писати курсові?
Угу. Ну, приблизно так, як в інституті і писав.
Ну, тобі смішно. А у Дашки в голові що завгодно, тільки не навчання. Може, вона, звісно, потім і схаменеться, але буде вже пізно.
Слухай, в неї скоро закінчується випробувальний термін. Давай я її в штат не візьму, а буду давати разові замовлення.
І як це допоможе?
Так, ну дивись. Навантаження зменшиться, але роботу вона буде мати. Нову шукати не стане, а в штат потрапить, коли принесе мені диплом. Ось тобі і мотивація до навчання.
Минуло кілька днів. Максим та Світлана втілили свій план у життя. Дарина була вкрай засмучена тим, що її не взяли у штат. А Світлана була задоволена тим, що донька почала приділяти навчанню більше уваги. Жінка вирішила віддячити Максиму і запросила чоловіка до себе в гості. Дарина в цей час мала бути в інституті.
Так, ну, цукерки з коньячком. Життя прекрасне.
Дякую. Зізнаюся, це була геніальна ідея з роботою. Я тобі дуже вдячна. Дашка тепер частіше буває вдома і нарешті почала вчитися.
А я люблю, коли ти весела. Слухай, ну якщо моя ідея була така геніальна, то може мене хтось вдячно поцілує. <laughs>
Можливо.
Я все чула. Мама, як ти могла? А ви змовилися за моєю спиною? Хіба так можна? Це просто підлість.
Засмучена ситуацією, Світлана спробувала зупинити доньку, але Дарина пішла і в той вечір так і не повернулася додому. На ранок Світлана обдзвонила усіх подруг доньки, але ніхто з них не знав, де вона, і налякана мати приїхала до бабусі.
Бачу, твоя донька поруч з коханою людиною. В неї все добре. І разом вони будуть щасливі.
Вона не казала, що в неї є хлопець.
Може, це той студент, якого вона приводила до нас додому?
Ти маєш довіряти доньці і чекати, поки вона сама прийде і все розповість. Вислухай її уважно, і все буде добре. Бачу поруч з тобою чоловіка.
Ви, мабуть, про Максима. Він начальник Дарини.
У тебе є його фотографія?
Я почала з ним зустрічатися для того, щоб дізнаватися, як у доньки справи. Мені вона мало що розповідає.
Не обманюй себе. Максим тобі подобається. Ти свідомо не пускаєш нове кохання до серця.
В глибині душі я все ще кохаю свого покійного чоловіка.
Вибери звідси, що тобі подобається, і дай мені.
Мені здається, що з Максимом я зраджую своєму чоловікові, та й Олега мені ніхто не замінить.
Максим — твоє нове життя і справжня доля. Бачу, зв'язок з покійним чоловіком так довго зберігається тому, що твої речі і досі знаходяться поруч з його речами.
Так, я не стала прибирати їх із шафи. Мені так наче легше.
Погана це прикмета. Речі покійника заважають новим стосункам і не дають минулому відпустити тебе в нове життя.
Якщо ви так кажете, я розберу.
Це треба було зробити не пізніше, як до роковин. А тепер треба буде провести обряд. Скажеш слова замовляння і віддаси речі чоловіка на благодійність.
Світлана із важким серцем прибрала з шафи речі покійного чоловіка і провела обряд, посипала їх заговореною сіллю, яку привезла від бабусі, та промовила замовляння.
Хай сльози мої сухі стануть останніми. Відпускаю тебе в інший світ, кохання моє.
Жінка мала віддати речі на благодійність не пізніше, ніж за 9 днів після проведення обряду. Але віднести пакунок до благодійної організації одразу у неї не стало духу. Коли Світлана сховала сумку до шафи, їй зателефонував Максим і попередив, що піднімається до неї.
Так. Так, добре. Угу.
Привіт.
Привіт, Максим. Я зараз трохи зайнята, не можу спілкуватись.
Я на хвилину, слухай. Хотів попередити, що я на деякий час зникну, у мене вистрілив контракт, який я чекав майже рік, ну, має поїхати у відрядження.
Добре, я за тебе рада.
Я буду дуже сумувати.
Мені зараз не до романтики. Дашка так додому й не повернулась, трубку не бере. Я вся на нервах.
Я все розумію. До зустрічі.
Минув день. Світлана не знаходила собі місця, адже Дарина й досі ніяк не проявила себе. Жінка не витримала і вирішила під'їхати до інституту, де вчилася донька. Несподівано Світлана побачила, як Дарина сідає до машини Максима. Мати подзвонила доньці на мобільний, але та знову не відповіла. Тоді Світлана набрала номер Максима.
Щось термінове? У мене нарада.
Бачила я твою нараду. Зрадник, брехун. Кажеш одне, робиш інше.
Я зараз не можу розмовляти. Наберу тебе пізніше.
Не треба мене набирати. Більше ніколи мені не дзвони.
Жінка не спала майже всю ніч. Вона була упевнена, що у Дарини та Максима таємний роман, і дуже від того мучилася. Наступного дня Світлана попросила відгул на роботі і взялася за прибирання, щоб трохи заспокоїтися.
Не думала тебе отак зустріти. В мене серйозна розмова.
Я через тебе третю ніч майже не сплю. Скажи мені тільки одне. Ти коли з Максимом зійшлася? До чи після того, як дізналась про наші стосунки?
Нормальної розмови в нас знов не вийде. А я ж хотіла тобі все пояснити.
Даш! Даша!
Світлана почувалася розбитою. Дарина забула свою сумку, і жінка сподівалася знайти в ній телефон, щоб подивитися останні дзвінки. Замість того вона знайшла невикористаний тест на вагітність. Переживаючи за Дарину, Світлана поїхала до бабусі.
Я пам'ятала ваші слова і чесно хотіла вислухати, що мені Даша скаже. Але не витримала. Ми знов посварились. Тепер не знаю, як бути.
Дай мені її річ. Бачу, ти принесла.
Ось її талісман. Даша в мене сумку забула, а я в ній тест на вагітність знайшла. Не використаний, але їх же просто так не купляють.
Бачу, донька твоя правда носить під серцем дитя. Ти маєш її підтримати, а не сварити.
Як я можу підтримати те, що вона вагітна від свого начальника, який набагато старший за неї? Я вже не кажу про те, що в нас з Максимом також були стосунки.
Донька твоя вагітна від іншого чоловіка. Максим ні в чому перед тобою не винен. Але він може зникнути з твого життя. Твій надмірний холод може зіпсувати ваші стосунки.
Він мені подобається. Я зробила ваш обряд, але почуття не вивільняються. Мабуть, така у мене доля.
Візьми жменю зерна, згадай свого покійного чоловіка і насип на стіл.
Бачу, ти помилилася, коли обряд проводила. Твій светер потрапив до сумки з речами чоловіка.
Я й не помітила.
Маєш знайти його, випрати у солоній воді, а коли висохне, повісь назад до шафи. А речі чоловіка не забудь віддати нужденним.
І дійсно, я забула, що сумку треба було віднести до благодійного фонду. Дякую, що нагадали.
Як все зробиш, їдь до Максима на роботу. Все стане на свої місця.
Жінка дослухалася до поради. Серед речей покійного чоловіка Світлана дійсно знайшла свій светр і зробила все так, як навчила її бабуся. Наступного ранку вона віднесла речі покійного чоловіка до благодійного фонду і приїхала до офісу Максима.
Світлана Ігорівна, пропоную все ж таки нам познайомитись. Вадим. Я насправді помічник Максима Петровича, не Дашин однокурсник.
Так. І ми не просто зустрічаємося, збираємось одружитися.
Так.
То це ти підвозив Дарину додому на шефовій машині?
Ще доручив мені помити автівку, а Дарина не дуже добре себе почувала. От я її підвіз.
І, до речі, ключі і досі у Вадима. Максим Петрович йому дуже довіряє.
Так, мотаюся по місту у справах фірми. Жаль, сьогодні ця лафа скінчиться. Зустріну шефа з поїзда. Доведеться нам знову з тобою ходити пішки.
Доню, чому ж ти одразу мені все не сказала?
Мам, ну я декілька разів намагалася, але ж ти завжди на своїй хвилі. Мені легше було брехати і казати тобі те, що ти хотіла почути. Все інше ти ж все одно не слухала.
Вибач, ти права. Я обіцяю бути уважнішою. І сподіваюсь, відтепер ти казатимеш мені лише правду.
Добре. Правда в тому, що я вагітна.
Ти серйозно? Круто! Я буду батьком?
Так.
Я буду батьком! Коли ти дізналася?
Сьогодні вранці, а ввечері хотіла зробити нам свято.
Стоп! Я сам все влаштую. Світлана Ігорівна, приєднаєтесь до нас?
Та ні, діти, не хочу я вам заважати. Щиро за вас рада. Буде щось треба, звертайтесь. А зараз, мені здається, слід дослухатися мудрої поради і зайнятися власним життям.
Мамо.
Реакція Вадима на звістку про вагітність Дарини переконала Світлану, що хлопець щиро кохає її доньку. Це заспокоїло жінку і допомогло зрозуміти, що її дівчинка вже зовсім виросла і готова до самостійного життя. Наступного дня Світлана призначила зустріч Максиму. Їй було дуже прикро, що вона недооцінювала його почуття і була такою холодною у стосунках. Жінка нарешті була готова до щирої розмови.
Вибач за нестриманість. Тепер ти розумієш, чому я так поводилась.
Вадим, коли вчора віз мене додому, в цілому описав ситуацію. Не переживай. Він надійний хлопець, і я, до речі, теж.
Я поки не готова говорити тобі про почуття. Але я точно знаю, що я дуже боюся тебе втратити.
А ти не бійся і не втрачай. А хочеш, одружимось. Ні, ну, щоб уже, напевно, ніхто нікого не втратив. М?
Спочатку я хочу романтичний вечір, а далі побачимо.
Максим та Світлана вирішили не поспішати з весіллям і спершу перевірити свої почуття. Чоловік запропонував коханій переїхати до нього, і вона погодилась. А от Дарина та Вадим не стали відкладати і одружилися вже через місяць. Бабуся каже, якщо особисті речі зберігаються разом після смерті когось із подружжя, зберігається і зв'язок між двома світами. Це заважатиме новим стосункам, оскільки минуле не відпускатиме вас у нове життя. Не пізніше, як до роковин, речі мають бути розібрані.